Вітаю, друзі! Поливаю орхідейку. Зараз покажу. Це та сама красуня, яка цвіла білими квітами 2,5 роки. Ну і ще досі цвіте. Але вона випустила нову гілочку. Я її випадково щойно обламав. Але нічого, то є життя. От іще росте, і он там іще росте цвітонос маленький. Можливо, їй треба вже відпочити. Я її планую пересадити в нову кору, краще посадити. І ось тут на дітках цих зробити такий стакан, і там кору теж їм дати, щоб вони вже розвивалися як... Вони добре сформовані. Тут попрацювала цитокінінова паста колись. Ось така орхідея цвіте 2,5 роки. І нові стрілки випускає. Прям її дуже люблю. Прямо вона неймовірна рослинка. І зараз ще після цього попшикаю фунгіцидом. Ну, трошки вона просохне, для того, щоб вона була захищена від всяких грибків і від усього. І обріжу оці сухенькі гілочки. Отака краса. Так що орхідейці тут 2,5 роки. Про цю орхідею є в мене на каналі відео. І не одне. Можете подивитися. Яка вона пишна.